Ініціатива народилася в результаті дискусії народних депутатів з представниками уряду, і дуже важливо, що все-таки цей законопроект вже від імені уряду найближчими днями потрапить до сесійної зали Верховної Ради. Я впевнений, що комітет з питань національної е, у нас е, е, політики стосовно соціальної і захисту прав ветеранів однозначно підтримує таку ініціативу. І я думаю, що десь приблизно. Кінець серпня, вересень є перспектива, що ми розглянемо цю важливу ініціативу у сесійній залі народні депутати її підтримують. Бо насправді там от серйозний крок щодо е, саме стимулювання молодих родин народжувати діток і виховувати, в тому числі там є серйозні кроки стосовно зацікавленості, щоб Матері після однорічного вже року дитини віддавали їх в дошкільні навчальні заклади, тобто в ЯСЛА. І якщо нема такої змоги, то держава буде компенсувати приблизно 9 тисяч гривень родині для того, щоб вони винаймали е, на няню е, на дому. Це також важлива ініціатива для того, щоб сьогодні практично. Ми бачимо, що е, 10 тисяч при народженні, а 50 тисяч, то дуже серйозний крок. Крім того, що місячно 7 тисяч гривень буде родині також надаватися така матеріальна допомога. Наступний крок, який ми плануємо в разі ухвалення, щоб вже, вже така ініціатива запрацювала з 1 січня наступного року. І щоб в наступному бюджеті ми ці приблизно в середньому 50 мільярдів на рік шукали де їх, як кажуть, шукати з де брати один із варіантів, це все таки перерозподіл з тих програм, які сьогодні працюють неефективно. А з іншого боку, ми надіємося, що це буде підтримка наших міжнародних. Партнерів, донорів, тому що сьогодні це одна із проблем, з якою стикнулася наша держава, це народжуваність. Також це стимулюватиме органи місцевої влади активніше будувати все таки дошкільні навчальні заклади їх відповідно обладнувати в світлі вимог сьогодення. Через те я впевнений, що народні депутати таку ініціативу підтримують.